Всім привіт! Сьогодні я в Німеччині, але починаю свою розповідь з такого незвичного кварталу японського, трошечки Азії в Європі.
Японський квартал у Дюссельдорфі – це маленький шматочок Токіо в самому центрі Європи. Вздовж вулиці Іммерманштрассе розташовані аутентичні рамени, суші-бари, книгарні та магазини з японськими товарами. Цей квартал виник не випадково. Після Другої світової війни Японія активно входила на європейські ринки, а Дюссельдорф став центром промисловості й торгівлі в Западній Німеччині. Саме сюди почали приїжджати представники японських компаній – Mitsubishi, Sony, Fujifilm, Toyota. Вони відкрили офіси, привозили родини, будували школи й магазини. І з часом утворилася справжня громада. Сьогодні в регіоні живе понад вісім тисяч японців, і Дюссельдорф вважають неофіційною столицею Японії в Європі. Тут працює японська школа, газети, культурний центр із храмом і садом, а щороку проводять фестиваль Джапантак, який збирає сотні тисяч людей. Попри те, що більшість японців інтегровані в німецьке суспільство, вони зберігають власну культуру від сімейних традицій до кухні й освіти. Їхнє життя поєднує японську дисципліну й німецький порядок. А сам квартал став символом того, як, як культура може вкорінитися далеко від батьківщини, не втративши своєї ідентичності.
Зразу після японського кварталу відкривається вид на новітній житловий комплекс з магазинами, різними іншими видами. Але сьогодні дуже вітряно і погода. Але добре, я думаю, тому що сонячно. Давно, давно такого не було.
Elastic hours, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. In this elastic time, we sink or swim. So hold on tight to now, 'cause time won't wait for you. In this elastic flow, each second's precious truth.
Наступною зупинкою мого маршруту є міський парк Хофґартен, найстаріший в Німеччині, збудований в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році.
Цей парк створили за наказом курфюрста Карла Теодора, князя Священної Римської імперії, який мав право вибирати імператора. Тоді він вирішив перетворити старі мисливські угіддя на місце для відпочинку громадян. Відтоді парк став символом зеленого дихання Дюссельдорфа. Його спланували в стилі англійського пейзажного саду з природними ландшафтами, струмками, ставками, м'якими лініями алей. У дев'ятнадцятому столітті ландшафтний архітектор Максиміліан Вайх надав йому сучасного вигляду, поєднавши класику з романтичними куточками. Сьогодні тут зберіглися історичні пам'ятки, фонтани, старі липи й дуби, деяким з яких двісті років. Хофґартен є справжнім притулком для птахів, які тут просто ходять. Попри їхню дружність, у парку діє правило – птахів не можна годувати, аби зберегти природний баланс і здоров'я тварин.
Дюссельдорф є столицею Північної Рейн-Вестфалія і центр, економічний центр Німеччини.
Набережна Рейну – популярне місце для прогулянок і відпочинку. Вона проходить вздовж старого міста і з'єднує Медійний порт з північними районами. Сучасну набережну відкрили в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, коли автомобільний рух перенесли під землю, створивши широку пішохідну зону. Тут розташовано багато кафе, ресторанів, барів з терасами, є доріжки для велосипедів, місця для відпочинку біля води.
Вирішили трохи покататися, але тут такий вітер, що нас дуже качає.
Тут бібліотека з різними книгами. В основному на німецькій. Логічно. Вона знаходиться в такому спеціальному боксі металевому. Тільки не зрозуміла, як його відкривати. Можливо, типу, сувати, але я щось не хочу пробувати.
Зараз я знаходжусь біля телевежі. Вона довжиною двісті сорок п'ять метрів і є найвисокою будівлею в місті. Вона також має цікавий годинник світловий, але зараз, мабуть, не видно, тому що зараз ще день, можливо, видно вночі. Ось так.
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. I just hope you're lying next to somebody who knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone. Every now and then I think you might want me to come show up at your door, but I'm just too afraid that I'll be wrong. I wanna know if you're looking into her eyes.
На сьогодні моя подорож завершена. Дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь та ставте лайки. Також напишіть в коментарях, були ви в Дюссельдорфі або ні. Можливо, якісь цікаві локації, які я вам тут ще не показала. Дякую за перегляд. Бувайте, до наступного відео.
Her eyes, she's holding on to you.